Здається, це вперше, коли президент Зеленський ось так прям категорично і певною мірою агресивно висловився з приводу адміністрації Байдена, чинного президента Сполучених Штатів. Ну, по правді кажучи, Зеленському притаманно висловлюватися поза межами дипломатичних норм і протоколів. Це йому притаманно. Ми пам'ятаємо, як в 23-му році він дуже радикально, певною мірою агресивно висловився щодо небажання НАТО на черговому саміті своєму повідомляти про намір взяти Україну. Ось і багато інших прикладів. Але от зараз те, що Зеленський висловив 30 вересня на прес-конференції щодо Байдена і нинішньої взагалі адміністрації США, заслуговує спеціальної уваги. Я зараз хочу показати деякі відео, тому додивіться до кінця цю нашу бесіду. Я покажу деякі фрагменти прямої мови, які підтверджують те, про що ми говоримо. Отже, на початку цього тижня президент відправився в Ісландію і, в принципі, також потім мав спілкування з журналістами північноєвропейських провідних засобів масової інформації. І ця прес-конференція була присвячена багатьом питанням, але близько 45 хвилин тривала бесіда, але два фрагменти серед іншого привернули мою особливу увагу. Достатньо радикальні категоричні твердження. Твердження номер один, яке заслуговує увагу. Президент Зеленський прямим текстом звинуватив адміністрацію Байдена, що вона зливає в публічний доступ секретні матеріали і документи, які Україна передає для ознайомлення Сполученим Штатам. Про що конкретно йдеться? А йдеться про те, що президент озвучив мирний план, те, що називається мирним планом, у Верховній Раді України і західним лідерам. Він, як відомо, містить чотири ключових пункти, цей мирний план, п'ять точніше. І в кількох з цих пунктів також є секретні додатки до цих пунктів. І, зокрема, там є пункт про необхідність розміщення в Україні систем стратегічного стримування, але більше нічого не було сказано, а вже в секретних додатках про це йшлося. І отже, 29 жовтня газета New York Times публікує інформацію, в якій повідомляє фактично, що міститься в секретних додатках. Отже, я пропоную зараз подивитися це відео і що, власне, Зеленський про це говорить.
When a lot of countries began to support victory plan, you see what's going on now in media. They said that Ukraine wants or wanted a lot of missiles like Tomahawks and etc. But It was confidential information between Ukraine and White House. How to understand these messages. So it means between partners, there is no any confidential things. This is the second. And the third, so, I mean, what we will do if 100,000 of North Korean soldiers will come? If they will come on our territory, what we will do? What West will do? What Russia, what United States will do? So a lot of, I mean, there's a lot of questions, a lot of rhetoric and less steps, strong steps of leaders. When a lot of countries began to support victory.
Ну, отже, прослухали це відео, і фактично йдеться про ракети «Тамагавк». План перемоги Зеленського містить певні секретні додатки, про які він не говорить, звісно, на виступі в публічному Верховній Раді, але про які він, звісно, повідомляє окремих світових колег президентів. До речі, не всіх повідомляє. Наприклад, Польща висловила претензії Україні, президент Дуда, що от полякам і Дуді Зеленський не повідомив, не відкрив секретні додатки до плану перемоги. А от Байдену і Сполученим Штатам, як ми зараз розуміємо, звісно, президент Зеленський відкрив секретні додатки плану перемоги. І, зокрема, в тому числі, прохання про те, щоб на території України розмістили балістичні ракети «Тамагавк», які б'ють на відстань до 2000 кілометрів, тобто це потужні системи, і схоже на те, що саме ці ракети «Тамагавк» з неядерними боєголовками за задумом української влади мали б бути, є принаймні таке прохання, ідея така, мали б бути розміщені на території України як системи стримування, стратегічного стримування. І це секретний додаток, і вони виходять в публікації в New York Times, і президент український, ну, типу, в шоці, як так може бути, партнери так себе не поводять, і за великим рахунком це абсолютна така ознака, ну, неадекватності, я не знаю, якщо так можна сказати. Я так думаю, що з різних причин можна припускати, чому адміністрація президента Байдена отак вчинила, що злила цю інформацію секретних додатків, але точно можна говорити, що довіра до Ну, це не сприяє довірі. Довіра, звісно, погіршується після подібних прецедентів, і дуже видно, що українську владу, вище верховне політичне, військово-політичне керівництво дуже шоковане через ну, подібні речі. Яка мотивація була адміністрації Байдена, можна здогадуватися, можливо, там в тому числі для того, щоб показати, що реалізація плану миру, плану перемоги є нездійсненною. Типу, ми ж не будемо передавати томагавки, я так розумію. І для того, щоб сказати, чому спробувати переконати свій електорат американський, що цей план нездійснений, вони вирішили от опублікувати секретні додатки до цього плану перемоги. Ну, але все рівно це така абсолютно, ну, неприпустима історія, коли буквально минуло кілька днів після того, як ви отримали секретні документи, і відразу ці документи опиняються в газеті New York Times. Тому, одним словом, президент Зеленський не стримався і тут висловив все, що він думає з приводу такої неадекватної поведінки адміністрації Байдена. Ще наступна радикальна заява була з приводу позицій і дій адміністрації США, чинної демократичної, мається на увазі демократичної партії, це те, всі ми здогадувалися, і про це вже багато говорили. В квітні 24-го року американський конгрес проголосував величезний пакет допомоги Україні, там понад 60 мільярдів доларів. І це не грошима, звісно, але в принципі різноманітної допомоги, в тому числі військової, на таку загальну суму. І от стає зрозуміло, ми всі військові про це говорили, Сирський про це говорив, український головнокомандувач, що проголосована та допомога в Україну не надходить. Точніше, не надходить в тих необхідних обсягах і масштабах. Але не звучали цифри, про які масштаби, скільки не доходить з проголосованого. Отже, давайте послухаємо зараз президент Зеленський в цій бесіді повідомляє цифри, які, ну, м'яко кажучи, вражають і шокують. Поїхали.
Preparing that country for the winter, which is crucial, which is big challenge, very big challenge for us, because it will be the third winter with blackouts, with everything. So this is the problem. And then you said what to do, for example, when Russia gains or something, some steps, doing some steps forward on the east. This is the same. You do your job, you count on reserves, you count on special brigades, you count on such equipment, and if you've got 10% from all the package been even voted already, <clears throat> you know, it's not funny, but it's, you know, but the Congress voted. I mean, it's not a question of money.
It's also always the question with bureaucracy or logistic, with ideas or with skepsis, with this weapon is good, this weapon is bad, this we will give you, this is not, this is cross of red lines, this is what Putin reaction will be, you know? Comparing that.
Ну, от, власне, прозвучали такі слова про те, що 10% лише проголосованої Конгресом допомоги реально надійшло Україні. Отже, правда полягає ось у чому, що американський Конгрес ухвалює рішення допомогти Україні і виділяє для це, фіксує для це відповідно значну суму коштів, але через причини бюрократичні або небажання, не знаю, там, давати Україні допомоги, або загострювати, як вважають в адміністрації Байдена, вони просто не надають цю допомогу. Тобто Конгрес, дуже часто ми чуємо про те, що Байден хоче, а Конгрес не дозволяє. Зараз відбувається в 2024 році, коли Конгрес виділив, але адміністрація Байдена не віддає те, що виділено Конгресом. Також хочу нагадати про ленд-ліз ще 23-го року, ленд-ліз так званий, який також був підтриманий Конгресом, але нічого по ленд-лізу, це фактично такий продаж необмежений за рішенням президента США зброї Україні, за який можна розраховуватися багато років, тобто, ну, це такий продаж, але достатньо вигідний для України зброї, але по ленд-лізу Україні нічого не дійшло. Звісно, через позицію Байдена. З виділеного Конгресу величезного пакету на кілька десятків мільярдів доларів Україні надійшло 10%. А це ж відсутність зброї, це відсутність артилерійських снарядів, це наслідок продовження окупації багатьох міст і сіл України і те, що українські воїни тримають фронт, відповідно, своїми тілами. А відповідно значно більша кількість поранень і тим більше загибелі українських воїнів. І я хочу сказати, все, що ми бачимо от в такій політиці, і видно, що з одного боку українській владі, ну, некомфортно, ну, максимально загострювати оцю конфліктність моменту з адміністрацією президента Байдена, але ситуація вже стає такою, що вона вже, ну, це системне явище, це не лише зараз. Що президент Зеленський вже про це чітко і публічно говорить, достатньо радикально, не дуже підбираючи слова. Тут слід зазначити, що адміністрація Байдена, в принципі, не зробила нічого, щоб унеможливити повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Про це я хочу так окреме відео записати. Але в тому числі зараз все робить для того, щоб Україна продовжувала стікати кров'ю з якоюсь такою мінімальною допомогою, щоб типу не здохли, не сконали швидко і миттєво, але й жодних шансів на перемогу і на справедливий мир у України не було. Я зараз хочу прочитати, буквально нагадати одну таку Знаєте, я вже писав якось про це, що схоже на те, що Байден до кінця свого президентського терміну, президента США, зробить все для того, щоб виконати всі свої домовленості, ну, самі знаєте з ким. І я єдине, що нагадаю цитату Путіна цього року, 24-го року. У нього запитали там про американські вибори, про те, що кандидатом стала тепер Камала Харріс замість Байдена. Його запитали, що ви скажете. І він сказав, що стосується фаворитів американських, то не нам це визначати, цитую, це вибір американського народу. Але нашим фаворитом, якщо можна так сказати, був пан Байден. Байден – фаворит Путіна. Дуже важливо дивитися не на пафосні, красиві слова підтримки, які звучать від президента, чинного нинішнього адміністрації Байдена і оцієї демократичної партії, яка зараз домінує, а на реальні дії, які вражають і шокують, які шкодять Україні, які перетворюють цю війну на стагнацію ціною постійних рік крові українських воїнів і цивільних, яка тече через те, що Україна не має достатніх ресурсів, щоб досягти справедливого миру. Нагадаю, через Сполучені Штати, які все зробили, щоб Україну демілітаризувати і забрати у неї ядерну зброю. Але про це я хочу окреме відео записати і поговорити про це додатково. Тому це важлива знакова подія. Ми маємо її фіксувати, дивитися фактам в очі, а не гаслам в очі будь-яких політиків, і українських, і іноземних в тому числі. Факти мають значення, і їх треба вміти помічати серед інформаційного, словесного такого хаосу і різноманіття. Факти важливі. Поширте це відео, правда має значення. Дякую за увагу. Якщо є запитання, пишіть в коментарях. Спробую в наступних бесідах на ці запитання відповісти.